Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – нумерація трицифрових чисел, знаходження значень виразів, складання задач. Завдання 12. Виконай обчислення. 7 плюс 40 дорівнює 47. 100 плюс 3 дорівнює 103. 100 плюс 40 і плюс 8 дорівнює, виконуємо першу дію, 100 плюс 40 дорівнює 140, і 140 плюс 8 дорівнює 148. 700 плюс 20 і плюс 4. 700 плюс 20 дорівнює 720 і 720 плюс 4 дорівнює 724. 48 мінус частка чисел 36 і 4. Виконуємо першу дію ділення у виразах на декілька дій, де є ділення і віднімання, першочергово виконуємо ділення, а потім віднімання. 36 поділити на 4 дорівнює 9. І від 48 відняти 9 ми можемо від'ємник 9 розкласти на зручні доданки на 8 плюс 1, і від 48 відняти 8 це дорівнює 40, і від 40 відняти другу частинку 1 це дорівнює 39. Різниця чисел 48 і 36 поділити на 4. У виразах з дужками першу дію виконуємо у дужках. Віднімання 48 мінус 36. Порозрядно від 40 віднімаємо 30, це дорівнює 10, і від 8 віднімаємо 6, це дорівнює 2. 10 плюс 2 дорівнює 12, отже різниця 12. Друга дія ділення. 12 поділити на 4 дорівнює 3. Задача 13. Склади задачу про сливи й персики, розв'язанням якої буде вираз 12 мінус частка чисел 12 і 3. Найперше визначимо порядок дій у цьому виразі. Перша дія – ділення, а друга дія – віднімання. Тобто ми можемо скласти задачу на різницеве порівняння, адже задача на різницеве порівняння, остання дія виконується віднімання. І перша дія в нас має бути у 3 рази менше, адже 12 ми ділимо на 3.
Спробуємо скласти умову задачі. Наприклад, Марічка назбирала 12 кілограмів слив, а персиків у 3 рази менше, адже нам потрібно поділити 12 на 3. І запитання задачі на різницеве порівняння, наскільки більше Марічка зібрала слив, ніж персиків. Отже, першою дією ми дізнаємося, скільки Марічка зібрала персиків, адже 12 кілограмів вона зібрала слив, а персиків у 3 рази менше. Отже, 12 ми поділимо на 3, це перша дія, і це дорівнює 4 кілограми персиків зібрала Марічка. А другою дією ми дізнаємося, наскільки більше зібрала Марічка слив, ніж персиків. Від 12 ми віднімемо 4. І це дорівнює 8 кілограмів. І відповідь: на 8 кілограмів Марічка зібрала більше слив, ніж персиків. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!